Всім привіт! Так як актив на минулому відео був, м'яко кажучи, не дуже, то я вирішив щось з цим робити. А саме видалити Roblox. Дякую за перегляд, всім пока. Ну добре, добре, давайте я поверну Roblox. Це продовження, і я буду робити обнову для Obby також за двадцять чотири години.
Що? Опять?
Перед початком хотілося б вам показати, що в мене є на цей момент, щоб ви могли порівняти з тим, що буде.
Yours, 'cause you're, you're nothing but an ex, expired, exit from my life, an ex, expired, exit from my life.
Думаю, можна розказати про те, що я вам обіцяв про другий бан. А якщо бути правильним, то це не бан, а попередження. Ви його бачите на екрані, а причина Ванюзбек. Я поняття не маю, на що вам ця інфа, але хай буде. Спочатку хочеться признатися, що після створення Obby та відео про це з'являлися деякі баги, які дуже сильно заважали грати або просто було нереально пройти. Тому мені прийшлося їх виправити без зйомки. Це трохи нечесно, але так воно і є. Ну добре, я розповів вам все, що хотів. Тому, думаю, можна починати розповідати про обнову, а точніше, як вона робилася. Поїхали. Сходу я вирішив підкоригувати гвішку за допомогою плагіну, бо на П К, ноутбуці чи телефоні вона ставала по-різному. А якщо на ноуті чи П К просто ставала не посередині, то на телефоні взагалі заходила за екран. А цей плагін допомагає вирівняти як по розміру, так і по розташуванню. Потім підкоригував номера левелів в табі та просто числа на чекпоінтах. Бо раніше в мене починалася нумерація з другого рівня по факту. Пофіксивши помалому інші рівні, якщо так казати, то найвідчуттєвіші зміни були на лабіринті та з банками сметани. Зі сметаною я вирішив обрати маленький обман, щоб його могли пройти не тільки хто дивився відео. Мені, до речі, через це дизлайк поставили на Obby. А лабіринт хотілося зробити складнішим, бо його проходили за секунду. Тому я додав потолок, трохи змінив сам лабіринт, перемістив вихід та зробив дві обманні двері. Через них пройти не можна, вони просто прозрачні і все. Але так як одна донаторша на ім'я Камілаша не могла догадатися, де вихід протягом двадцяти-тридцяти хвилин. тридцять хвилин, Карл! тридцять хвилин, Карл! Добре, вона Каміла. Але тридцять хвилин, Каміла! тридцять! Пф. Я був вимушений зробити деякі підсказки. Єдине, що хочу ще додати про цей рівень, це вихід, бо коли ви проходите через двері, то з'явиться мост, але він пропаде через декілька секунд. Хочу сказати відразу, що часу вдосталь, щоб пройти, тому надіюся, ніяка Камілаша не буде скаржитись. Потім було додано на ще один рівень крутящуся балку, яка вбиває. What the f... What the fuck?
Hypnodance, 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 go hypnodance.
Тому бажано її не торкатися. На цьому зі старими рівнями ми закінчили. Тепер ми робимо нові. Перший новий рівень — це просто платформи, які літають туди-сюди. Тут нічого незвичайного. Другий просто круги з двома кольорами. Неправильний колір вбиває. Не буду казати, де і куди треба стрибати, просто знайте, голубий рятує світ. Третій один з найцікавіших, розказувати про нього не буду, ви його все одно бачите на екрані. Четвертий з крутящимися балками, з реалізацією його були проблеми, але все було виправлено. Потім я захотів зробити кайфовий рівень, п'ятий, виглядає як морська хвиля. Шостий треба вибрати правильні двері, єдине, що для найхитріших, я зробив ті балки по боках смертельними. Сьомий треба пройти по лініям. Восьмий це ті самі балки, які крутяться на триста шістдесят, тільки вже вертикальні. В мене знову були проблеми, як це реалізувати, бо вони чогось починали крутитися неправильно. Але все ж таки я виправив це. Дев'ятий, думаю, ви вже бачили такий рівень. Проблема була в тому, щоб всі об'єкти були прикріплені до одного, але як це реалізувати через скрипт я досі не знаю, хоча дуже багато намагався зрозуміти та знайти якусь інфу по тому, як це зробити в інтернеті, але мої пошуки ще не мали результату. Тому я знайшов альтернативу, я просто об'єднував всі об'єкти в один за допомогою юніона. Це вирішило проблему, але через це з'явилися деякі баги. Вони не сильно впливають на геймплей, але помітити їх можна. Один з них з'явився в скрипті, і через це кожні тисячу секунд він смикається. Але це один раз в тисячу секунд, тому це не така й проблема. На десятому я поставив скін номер один донатора Тоша двадцять два, і задонатив сто п'ятдесят робуксів та шари, по яким треба обстрибати Тошу двадцять два. І хочу сказати, що по можливості я буду міняти кількість задоначених робуксів, та якщо хтось інший стане номер один, то я поставлю його скін. Одинадцятий рівень був, якщо не найтяжчим з усіх, то один із рівнів тим, що дуже багато деталей в ньому. А так нічого такого. Дванадцятий мені стало мало деталей, тому я захотів зробити телефон. А точніше Samsung ес двадцять два Ultra. Він реально ультра, бо він ніяк не може не бути ультра, тому що він коштує п'ятдесят тисяч гривень. Тому не треба казати, як тяжко було його зробити. До речі, я там зробив пасхалку. Час на телефоні рівно той, коли я його робив. Тому це така заморозка часу. тринадцятий я просто взяв вже створений кимось в Roblox меш. Я спочатку хотів сам зробити блоксіколу, але не мав уявлення як. чотирнадцятий був максимально простий, його я зробив за допомогою плагіну, який перетворює парти на terrain. п'ятнадцятий також мій улюбленець, бо я вже давно хотів реалізувати летючі острови, і в мене вийшло дуже навіть гарно. Хоча можна було б додати більше деталей, а взагалі круто. шістнадцятий, якщо ви запам'ятали, що я казав про голубий колір, то зможете з легкістю його пройти. А для більшої цікавості блоки будуть пропадати після того, як ви до них доторкнетесь. Фінальний. Не створював новий, а просто переніс його сюди разом із стартом. На цьому в мене стало сорок рівнів. Я захотів якось прикрасити саме отримання нового рівня. Тому додав ось ці вогники, які спалахують, коли ви отримуєте новий рівень. Це була муторна праця, яка забрала багато часу. І ще в мене було дуже багато отаких моментів.
Де ти? Ще намагався створити донатні двері, але не вийшло. Плюс тепер всі бейджики працюють правильно, і раніше я хотів зробити секретний бейдж, який був для того, щоб дізнатися, скільки людей і скільки людей, які подивилися відео, зайшли на Obby. Але, як завжди, щось не вийшло. Тепер ви можете відмітитися на цьому бейджику, ви зараз бачите, як туди забратися. Ну і не секрет, що бейджик на фініш також не працював. Тепер все добре. Взагалі в мене було багато планів, як прикрасити фініш та старт, але часу залишилося надто мало. Тому в мене хватило тільки, щоб зробити діалог зі мною. Якщо прийдете, то зможете поговорити. За останні десять хвилин я зробив нові скріни та виклав на сторінку свого Obby. Це все, що я зробив за двадцять чотири години.
Make you fall back, back. I keep going back to, back to you. No more, no more, no more, no more. I keep going back to, back to you. No more, no more. You're like a bad habit, you're like a bad habit. Back to, back to you. No more, no more, no more, no more. I keep going back to, back to you. No more, no more. You're like a bad habit.
І на цьому моє відео підходить до логічного завершення. Перед закінченням я хотів, хотів би сказати велике дякую всім донаторам, які підтримали мене. Я радий, що зробив цю обнову для Obby. Не все йшло, як я того хотів, але якщо казати в загальному, то мені сподобався результат. Дякую за перегляд, всім всього найкращого.